23 червня Іран здійснив ракетний обстріл американської бази в Катарі. Це одна з найбільших баз Сполучених Штатів Америки в регіоні. Також були атаковані об'єкти в Іраку. А про це повідомило джерело Sky News. Американська авіабаза Аль-Удейд у Катарі стала ціллю обстрілу. Там перебував невеликий контингент британських військово-повітряних сил. Іранські засоби масової інформації заявили, що це частина операції під назвою «Благовіст перемоги». На авіабазі Айн-аль-Асад в Іраку активували систему протиповітряної оборони. Відео атаки в Катарі з'явилися в мережі. Представники Катару зазначили, що жертв немає. Вони підкреслили, що Катар може відповісти згідно з міжнародним правом. Катарські сили протиповітряної оборони успішно перехопили ракети. Міністерство закордонних справ Катару запевнило, що повітряний простір і територія країни безпечні. Президент Сполучених Штатів Америки уважно стежить за ситуацією. Дональд Трамп перебуває в ситуаційній кімнаті зі своєю командою.
الله أكبر. تعال يا آدم، آدم.